Привіт! В цьому відео я покажу вам три крутих лайфхаки із сірниковими коробками. Якщо у вас немає підставки до телефону, то візьміть звичайну сірникову коробку, зробіть декілька надрізів, візьміть іншу частину коробки, складіть так, як показано на відео, і ми отримаємо таку класну підставку, на яку можна поставити телефон і дивитися свої улюблені відео. До речі, щоб їх не пропускати, обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк. Якщо у вас є колекція з монетами, то візьміть сірникову коробку, помістіть туди монети, і у вас вийде доволі гарне місце, щоб їх зберігати. Для наступного лайфхаку візьміть підстругачку, вкладіть її в сірникову коробку, зробіть отвір і приклейте. Тепер можна підстругувати олівці і не боятися, що стружка розсипеться на стіл. Якщо вам сподобалось дане відео, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок, адже попереду вас чекає ще багато таких цікавих відео.